Доброго дня, мене звати Валентин, я працюю в компанії ContLider. Ми займаємося будівництвом модульних складних будинків і комплексів із таких будинків. Зараз ви можете бачити, це наша стандартна модель, будинок розміром 6 на 2,4 метри. Стіни тут утеплені з сендвіч-панелі, наповнювач мінвати 80 мм. Тобто, в принципі, він буде теплий досить і взимку, і захищати від спеки влітку. Також у нас в комплектації є кондиціонер зима-літо, тому, в принципі, для життя тут все є. І також є можливість доповнювати ці контейнери, об'єднуючи між собою, і таким чином зробити там ціле містечко, зробити окрему квартиру і, ну, мати повноцінне житло для проживання. Будинок можна встановлювати просто на підлогу. Зараз будинок стоїть на плитці. Додаткового якогось основання тут не треба, просто встановлюєте. Якщо він буде на землі, то краще підкласти якусь там дерев'яну дошку, щоб він не просідав. А так, якихось особливих вимог до основи тут немає. До будинку вже підведено каналізацію, вентиляція, дві вентиляції. Одна буде в санвузлі, одна на кухні, і таким чином буде добре провітрюватись приміщення. В базовій комплектації у нас будинок виглядає, це підлога ламінат, також буде вже підведення електроенергії. І якщо треба, то можемо зробити вихід для каналізації і водопроводу. В розширеній комплектації, комплектація «Комфорт», буде також два ліжка, ну, двоповерхових, буде кондиціонер зима-літо, буде кухонна фурнітура, електроплита, чайник. В санвузлі стоїть бойлер, унітаз, душ і раковина. Також ми можемо доповнювати цю комплектацію під нашого замовника. У нас в цьому будинку стоїть кондиціонер зима-літо, він розрахований загалом на площу до 30 квадратних метрів. Тут площа близько 14, тому його вистачить з головою. Також є можливість за побажанням замовника встановити буржуйку, тоді буде опалення також і на дровах. Термін будівництва даного будинку складає близько одного місяця. Термін придатності даного будинку до 50 років при правильних умовах експлуатації. Доставляється такий контейнер звичайним маніпулятором, навіть не треба викликати додатковий кран. Розкладається він, ну, десь до години. Тобто це якщо просто підняти його, зібрати коробку. Якщо встановити додатковий фурнітур, то це вже залежить від монтажників. Ціна даного будинку 350 тисяч гривень. Це в базовій комплектації.
Унікальність нашої компанії полягає в тому, що ми єдині в Україні, хто робить такі от модульні складані будинки. Цей будинок, він в розкладеному вигляді має висоту 2,75 см, а в складеному 0,75 см. Тобто перевага таких будинків саме в тому, що можна їх на один маніпулятор скласти там 5-7 штук і перевезти однією машиною. Тобто це дуже велика економія на логістиці, ну, на перевезенні в цілому. Також час розкладання досить невеликий для такого контейнеру і спеціальних навичок для цього не потрібно. Ми відкрили нашу компанію ContLider, тому що ми бачимо в таких модульних будинках велику перспективу, тому що вони затребувані не тільки в Україні, а також і за кордоном. У нас є вже замовники із Польщі, тому працюємо задля економіки України.
Представлена наша друга модель розміром 2,1 на 2,3 метра. Дана модель не призначена для проживання. Дана модель була виготовлена на замовлення для пункту охорони. Вона, в принципі, аналогічна нашій першій моделі. Вона виповнена також з якісних сертифікованих матеріалів. Ми виготовляємо їх за запатентованою технологією. В складеному вигляді він може складатися до 75 см. Можна перевозити на звичайних маніпуляторах. Дана модель, за що того, що вона менша, її можна скласти в рази скоріше, там буквально 20 хвилин. Вона вся рухома, на шарнірах. Також різниця її, те, що тут просто воно складується як профіль до профіля, а в тій моделі там стоїть такий зубчик, який служить для жорсткості конструкції. Тут також повинна ще йти ізоляція. Ми її не стали клеїти, щоб все було видно.
Дуже вдячні за зацікавленість нашою компанією. Звертайтесь, ми з радістю відповімо на ваші питання і допоможемо в виборі, підборі матеріалів і зможемо виготовити індивідуальне замовлення під ваші потреби.